Мої любі малятка, сьогодні ми з вами поринемо у світ грамоти і продовжимо вивчати нашу абетку. Але спочатку давайте привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, Вкраїна моя, дітки! А подивіться, хто до нас завітав? Так, це наш новий друг з вами Всезнайко. Ми з ним уже товаришували, і він зараз нас такі завдання дає. Давайте, дітки, повторимо всі літери, які ми вивчили. І він хоче послухати, які ж ми вивчили, бо він знає дуже багато літер. Ну що, дітки, розкажемо, які ми літери вивчили? Так, Всезнайко, слухай. Що це за літера? Так, це літера А, О, У, молодці, И, І, М, Н. А це що за літера? Так, літера Л. А це що за літера? С, С, З, К, В. Так. Телефон. Т. Наче молоточок. Т. Ану, повторіть. Так, це літера П. А це що за літера? Літера Е. А це Р, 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 Р. Так, остання літера, яку ми з вами вивчили. Так, от ми повторили всі літери. А тепер наш Всезнайко дає нам завдання. І перше завдання нам треба з вами порахувати, скільки звуків у імені з кожної тварин і назвати їх. Так, у нас перша з вами хто? Мавпа. Так, уже є п'ять клітиночок, тут п'ять звуків. Який перший звук? Звук М. Приголосний, твердий. Далі йде Ма, голосний, В, приголосний твердий, П, приголосний твердий і А голосний. Потім у нас хто йде? Ж, Ра, Фа. Скільки тут звуків? Так, шість звуків.
Жирафа. І тут всі приголосні тверді. Починаємо. Ось так. Ж, А, Р, А, Ж, Ра, Ф, А. Жирафа. А хто у нас далі йде? Кіт чи кит? Звичайно, кіт. І перший звук у імені цієї тваринки приголосний м'який, і він позначається двома рисочками. Далі йде І, і останній Т. Кіт. Молодці. Внизу сіренький красень. Хто в нас з довгим хоботом? Так, слон. Перший звук С, далі Л, О, Н. Тут всі приголосні тверді і один голосний. С, Л, О, Н. Так, ми зробили вже схемку слова слон. Дивіться, вже чотири тваринки нам дякують. У нас ще залишилось дві тваринки. Далі у нас тут йде тигр. І тут також всі приголосні тверді. Ти. Далі йде И голосний, Г і Р. Але спочатку давайте трішки розімнемо наші пальчики.
Пальчики ми розімняли. Далі давайте продовжимо. Потренували ручки, ніжки. Подивіться, у нас з вами є комашки. То у нас були тварини, а тепер комахи. Розу... Хлопчик наш дуже цікавий, цікаві завдання дає. Подивіться, і нам треба назвати перші дві літери імені комашки і з'єднати. Хто це в нас? Комар. Значить, перший у нас ко. Ось ко. Далі хто у нас? Метелик. Яка перша літера? М, Е, Ме. Правильно. Далі в нас, це хто у нас? Бабка. Ми літеру Б не вчили, але ось вона червоненька. Ба. Бабка. Далі хто в нас іде? Муха. Ми, у, му. Молодці. А це хто в нас? Сонечко. Комашка така. Жовтенька. С, О, со. І остання у нас мурашка. Перші які літери? М, У. Ой, молодці, правильно впорались з завданням. Але ж наш хлопчик дуже цікавий і ще нам дає завдання. Завдання. У словах загубилися їхні серединки. Давайте допоможемо нашим словам і з'єднаємо всі кубики. Перший у нас буде зелений кубик внизу. Ось він. Починаємо його з'єднувати. Так, і яке у нас слово одержалось? Ракета. Давайте прочитаємо разом. Ракета. Далі. Оранжевий. Відправляємо. І одержалась у нас корова. Давайте разом. Корова. Так, добре. І останній кубик у нас синій. Ми відправили його. І яке ж слово одержали? Малина. Давайте разом прочитаємо. Малина. Цікаві такі завдання нам приготував наш друг. І ще одне завдання. Подивіться, це ребуси. Нам треба відгадати, які ж тут зашифровані слова. І ось подивіться, лак. Ми забираємо літеру К, мінус К, а додаємо М. Лам. І додаємо па. Лам.
Па. Так. А ну, ми правильно вгадали з вами? Ой, дивіться, і предмет наш сюди приїхав. Далі у нас яке? Дивіться, бім, але ми ми прибираємо, віднімаємо, забираємо ми. Бім, прибираємо ми, виходить бі, л, і додаємо ще к. Білка. Ой, правильно, молодці, білка. Ану. Так, вгадали ви. І з цим завданням ми починаємо уже майже все зробили. Дивіться, кар. Забираємо літеру Р. Получається К. А тут у вук забираємо літеру К. Дивіться, К, В і додаємо Н. Н. К, В, Н. Кавун. Так, і до нас приєднується наш кавунчик. Так, правильно. І далі останнє складне слово. Дивіться, у нас тут є слово сніп. Але ми забираємо літеру П. Сні. Потім йде слово гор. Ми забираємо літеру Р. Го. Тепер дивіться. Сні. Го. Вик. Сніговик. Ой, які ми з вами молодці! Як гарно ми прочитали слова. Перше слово у нас з вами було лампа, друге білка, третє кавун і останнє сніговик. Молодці! Згадали ми всі літери. Так, ми молодці. Наш хлопчик всезнайка задоволений нами. Смайлик вам бажає всього найкращого і продовжити вчитися читати. Бо як будете вміти читати, дізнаєтесь дуже багато цікавого. До наступної зустрічі! До побачення!